Доброго дня, шановні мешканці міста Миколаєва. Я сьогодні хочу ознайомити з поточною ситуацією, яка є в медицині охорони здоров'я міста, як працюють заклади, і відповім на ті питання, які найбільш актуальні і турбують сьогодні наших мешканців і наших пацієнтів. Ну, по-перше, ситуація по ковіду. На жаль, за попередній тиждень ми маємо зростання захворюваності на ковід. Якщо в попередній тиждень було сто п'ятнадцять захворівших з підтвердженим діагнозом, то за тиждень, який зараз, це сто дев'яносто сім осіб. В стаціонарах на ранок перебуває двадцять дев'ять пацієнтів, із них дев'ять – це діти. Проведено було за попередній тиждень тисяча сто п'ятдесят експрес-тестів на ковід і сто тридцять сім набрано П Л Р. Сьогодні обстеження пацієнтів проводиться абсолютно всім, хто звертається за медичною допомогою з ознаками гострої вірусної захворювання без винятку. Тому, як ми бачимо, що кожний десятий обстежений виявляється захворювання на ковід. Маємо ми смертність від ковіду. Починаючи з першого січня у нас померло десять осіб. З цих десяти осіб тільки один пацієнт був нещеплений, який тільки має захворювання супутнє онкологію, який тільки нещодавно закінчив хіміотерапію. Тому імунітет у нього, звичайно, був не на належному рівні, і ця людина, захворівши на ковід, померла навіть будучи щепленою. Всі інші дев'ять пацієнтів, вони були не щеплені і досить поважного віку. Найстаршому було вісімдесят дев'ять років і наймолодшому сімдесят шість. Це ті люди досить такого <clears throat> старшого віку, які обрали не щеплюватися і, на жаль, наявність супутньої патології не дал-, і пізнє, пізнє звернення за медичною допомогою не дало, не дало їм можливості перенести цю тяжку хворобу. <clears throat> Хочу сказати, до речі, що за попередній рік, за аналогічний період, ми мали сто тридцять шість пацієнтів, які померли від ковіду, тобто смертність зменшилась майже в дванадцять разів. Пов'язано це в першу чергу з тим, що провелася перед війною масова вакцинація населення. п'ятдесят два відсотки всього проживаючого населення міста Миколаєва отримали дві дози щеплення від ковід, і потім уже частина отримали другу і третю. Щеплення протягом війни не припинялися. За двадцять другий рік щеплено було сімдесят дві тисячі населення від ковід. Започатковано було в грудні місяці щеплення дітей п'яти-одинадцяти років. Наразі у нас від підлягаючого контингенту восьми тисяч трьохсот шести дітей від п'яти до одинадцяти років, які щеплюються дитячою вакциною Pfizer, щеплено два і вісім відсотки всього дитячого населення уже двома дозами. Там перерив між дозами два-три тижні.
Хочу зупинитися ще на грипі. Грип у нас не перевищив в епідсезон і захворюваність на ГРВІ епідпорогу. По Україні цей епідпорог не досяг до тридцяти одного відсотка, по місту Миколаїв Миколаївської області до п'ятдесяти семи відсотків. Ми не перевищували порог, але тим паче щеплення від грипу було проведено трьом тисячам триста десяти особам. Наразі ще в закладах охорони здоров'я є триста доз вакцини від грипу. Ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, щепитися і бути щепленими на слідуючий епідсезон. За епідсезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року маємо по Україні п'ятнадцять П Л Р підтверджених випадків смерті від грипу. Тому, як показує практика, захворювання досить серйозне і від нього є сьогодні дієвий засіб, щоб уберегтися, це щеплення. Тому запрошуємо до сімейних лікарів зробити щеплення, і ви будете унебезпечені і на слідуючий епідсезон, який почнеться восени двадцять третього року. Протягом уже цього майже завершується третій місяць, у нас в закладах охорони здоров'я проведено триста сорок сім пологів проти шестисот в минулому році. Це на двісті п'ятдесят три менше, але це і зрозуміло. Зараз ми вийшли трохи з таких територій, де активно велися обстріли, хоча область не вийшла із зони бойових дій. Тому вагітні неохоче повертаються, а можливо і це добре, що вони не повертаються сюди, де все-таки є небезпека. Але тим не паче триста сорок сім пологів було в закладах охорони проведено. Всі три пологові будинки працюють, забезпечені кадрами в цілодобовому режимі, медикаментами і всіма розхідними матеріалами. Протягом цього року від рашистських обстрілів у нас пошкоджено було шістнадцять закладів охорони здоров'я різного ступеню пошкодженості. Найбільше постраждала лікарня швидкої медичної допомоги, коли треба було на дві, два тижні припинити їхню роботу. Двічі були прильоти в четверту міську лікарню, двічі були прильоти в центр П С М Д номер чотири. Заклади із дев'ят-, із шістнадцяти дев'ять повністю відновлено, вставлено вікна, двері. На це були направлені кошти міського бюджету, які повністю всі освоєні, і заклади працюють, не припиняючи ні на хвилину свою роботу. Сьогодні ще б хотіла спини-, за-, зупинитися на постанові, яка вийшла. Зараз формується в країні і продовжується реформа охорони здоров'я. Вийшла в лютому місяці постанова сто сімдесят чотири, яка регламентує далі Формування спроможної мережі. Миколаївська область на сьогоднішній день, поки вона знаходиться в районі бойових дій і ще шість місяців після того, як вона вийде, поки що призупинена дія цієї постанови, але ми готуємося, ми розуміємо, що є заклади, які спроможні сьогодні, і заклади, які потребують підтримки, тому ця робота, аналіз проводиться на рівні госпітальної ради, на рівні області, ми даємо свої пропозиції. І по завершенню вони, як вони будуть сформовані, вони вже будуть доведені до наших пацієнтів. Хочу сказати тільки, що ні в якому разі не планується скорочення ні одного закладу. Вони будуть надавати ту допомогу, яку надають в повному обсязі. І якщо і будуть якісь організаційні заходи проведені, то вони в першу чергу будуть стосуватися адмінперсоналу, там якихось організаційних моментів роботи закладу, а не взаємодії їхніх з пацієнтами. Триває сьогодні підписна кампанія по взаємодії з Національною службою здоров'я України. Хочу сказати, що двадцять другий рік ми спрацювали на задовільно, тому що, не дивлячись на обстріли постійні, на розрушені заклади, на те, що було відключення постійно світла, і Національна служба здоров'я України приймає тільки в електронному вигляді, всі наші записи ведуться. Ми отримали від Національної служби здоров'я України за двадцять другий рік на фінансування закладів первинки і вторинки один мільярд сто двадцять вісім мільйонів гривень, які направлено було із цих коштів вісімдесят п'ять відсотків на не більше на заробітну плату, інше на розвиток закладів. І якщо брати на сьогодні, то е, наразі заключено вже сто сорок три пакети, що на тринадцять більше, ніж в минулому році, і шість пакетів з Національної служби здоров'я України, це так називаємий сьомий пакет територій, де ведуться бойові дії, шість закладів ще очікують на його підписання, тому що цей пакет повинен фінансуватися з першого березня двадцять третього року. Так коротенько все. Якщо будуть до мене питання, хочу сказати, ще пропустила, дуже активно працює програма «Доступні ліки». В двадцять другому році мешканцям міста Миколаєва було виписано сто тридцять три тисячі електронних рецептів, які були всі отоварені в аптечній мережі, і люди, які мали захворювання серцево-судинної системи, там цукровий діабет, захворювання легень хронічні, вони всі отримали рецепти. Якщо брати з попереднім роком, не воєнним, двадцять першим, то кількість рецептів знизилась тільки на двадцять п'ять тисяч. Це говорить про те, що в основному з міста Миколаєва виїхали мешканці молодого віку, а люди старшого віку, які користуються цією програмою, вони залишилися і проживали в місті, і їх медична допомога продовжувала надаватися в повному обсязі. Якщо брати цей рік, то вже виписано майже тридцять дві тисячі електронних рецептів. В порівнянні з першим кварталом минулого року було виписано двадцять сім, тобто на п'ять тисяч майже більше. Це також говорить про те, що люди в місто Миколаїв повертаються, система працює, первинка працює, і Всі види медичної допомоги населенню надаються в повному обсязі.
Кілька питань можна.
Да.
Перше, ви сказали вже за відновлення лікарень, проте вони в подальшому мають відновлюватись. Це буде лягати на плечі місцевого бюджету чи державного?
Нами проведено було уже експертиза, ну, мова йде в основному про лікарню швидкої медичної допомоги, тому що ті пошкодження, які були в п'ятій міській лікарні, в четвертій міській лікарні, вони вже відновлені повністю за кошти міського бюджету. Нам було виділено, як я сказала, двадцять мільйонів сімсот тисяч гривень, які ми всі освоїли. Наприклад, ліка-, п'ята лікарня вставила п'ятсот сорок вікон, дев'яносто сім дверей. Тобто це ці кошти пішли в основному і п'ята міська лікарня, і четверта міська лікарня, де сто п'ятдесят п'ять вікон було. Але багато у нас і допомагають волонтерські організації, наприклад, Лікарі без кордонів. Вони проводять у нас відновлення четвертого центру Пе Ес Ем Де, в четвертій міській лікарні відновлено вікна. Лікарня швидкої медичної допомоги зараз завершено процес оформлення документів і експертиза травмпункту, який був розрушений на тридцять відсотків, і ми подаємо його на державний бюджет. Травмпункт буде відновлюватися за кошти державного бюджету або спонсорські кошти, як там далі буде вирішено. Сьогодні у нас ще стоїть питання про відновлення дитячого відділення в четвертому центрі Пе Ес Ем Де. Минулому році там були виділені кошти міського бюджету. В цьому році, я так думаю, якщо волонтери не зайдуть, там є де, то ми перерозподілимо їм кошти, і вони також в цьому році вже завершать ремонтні роботи. Будемо дивитися, тому що зараз дуже багато пропозицій у нас є, дуже багато організацій до нас звертаються, урядів багатьох країн. Всі ці пропозиції ми даємо абсолютно на всі організації, які до нас звертаються. Таким чином ми хочемо мінімізувати навантаження на наш міський бюджет, тому що є люди, які з задоволенням нам в цьому допомагають.
Ситуація з медперсоналом чи змінилась після вже деокупації Херсона, коли в нас у Миколаєві стало більш відносно спокійніше, чи збільшився у вас лікарняна сім'я?
Значить, на момент, коли велися найактивніші бойові дії, в закладах охорони здоров'я працювало чотири тисячі дев'яносто п'ять співробітників. Це фізичні особи, які несли чергування двадцять чотири на сім, без святкових, без вихідних. Знаємо, що перші шість місяців медичний персонал фактично не покидав лікувальні заклади, вони жили в лікувальних закладах, тому що таким чином не втрачалося час ургентних служб на доїзд до лікувального закладу. Було організовано медперсоналу в закладі, в усіх закладах і проживання, і харчування.
І сьогодні ми бачимо тенденцію, що лікарі повертаються на свої робочі міста, але в основному це ті люди, які виїхали з маленькими дітьми. Зараз ми бачимо навіть по місту кількість дитячого населення також зростає в порівнянні з тим, яка вже була під час активних бойових дій. На перше квітня ми будемо знову збирати кількість персоналу, яка у нас вже повернулася, але якщо люди планують повертатися, ми їм зберігаємо їхні робочі місця, тому що ми розуміємо, що як повертаються медики, так і будуть повертатися наші мешканці.
Ситуація з медичною технікою, зокрема з автівками, є потреба в нових машинах? Вам багато передавали волонтери, я знаю, були такі ж і передавались за кордону, чи є в цьому необхідність?
Так, да. За період війни закладам охорони здоров'я було передано тридцять дев'ять автомобілів швидкої медичної допомоги. Там були різні ситуації і з документами, і без документів передано. дев'ять автомобілів ми передали на потреби Збройних сил України. На сьогоднішній день гострої потреби в забезпеченні автотранспортом в лікувальних закладах немає. Ті питання, які були нагально необхідно вирішити, вони на сьогоднішній день вирішені. Якщо буде така необхідність, то ми будемо вирішувати її по мірі того, як буде надходити такі запити від лікувальних закладів, тому що нам далі пропонують і обладнання, і автомобілі, і все, але ми сьогодні, пройшовши ці самі такі гострі періоди, вже просто повинні диференційовано підходити до того, щоб не було просроченого і медикаментів, і перев'язувальних матеріалів, і обладнання, яке до нас надходить, щоб це були не дрова, яким там дев'яносто другого року, як нам привезли два кювези. Ну, ми розуміємо, що в кювезах у нас виходжуються новонароджені діти. Але сьогодні місто Миколаїв настільки любить своїх новороджених діток, що у нас з оснащенням пологових відділень все було і до війни дуже добре, і зараз все це продовжується. Слава Богу, ні один пологовий заклад у нас не постраждав, обладнання все було збережено і воно продовжує працювати, сучасне, нормальне. Крім того, ми продовжуємо формувати створення перинатального центру другого рівня. Не дивлячись на війну, було на вісім мільйонів закуплено обладнання, яке вже введено в експлуатацію, і ним користуються при наданні допомоги нашим пацієнтам, і жінкам, і маленьким діткам.
Ще хотілося б про те, як отримати послугу з реабілітації наразі і в стаціонарі, і в яких, власне, миколаївських закладах надають цю допомогу.
Так, стаціонарна реабілітація у нас, не знаю точно, що Друга дитяча міська лікарня. Вона має медичну реабілітацію немовлят, які передчасно народжені або упродовж перших трьох років життя. І у них мобільна, так, це не, і у них це друга дитяча міська лікарня. До речі, там був приліт в відділення реабілітації, причому там були вибиті всі вікна, двері, пошкоджено все було, і ми вимушені були відділення реабілітації перевести в одне з відділ, з поліклінічних відділень. Відділення продовжує надавати реабілітаційну допомогу дітям, тільки звертайтесь до свого сімейного лікаря, отримуєте електронне направлення і вас беруть на реабілітацію не менш ніж чотирнадцять діб. Я, наскільки знаю, то задоволені я туди виїжджала на місце, і мами, і діти, і проблем в цьому немає. Далі, реабілітація дорослим дітям у стаціонарних умовах у нас має міська лікарня номер п'ять. Це у нас заклад, який один надає стаціонарну допомогу реабілітаційну. І в амбулаторних умовах у нас мають два заклади – міська лікарня номер чотири і дитяча лікарня номер два. Тобто три заклади на сьогоднішній день мають таку послугу, яку оплачує Національна служба здоров'я України. Це значить, що вони відповідають всьому тому складу персоналу. Ми працюємо з волонтерськими організаціями, і у нас буквально з понеділка два реабілітолога їдуть на семиденні курси у Вільнюс за рахунок спонсорських коштів і будуть проходити там реабілітацію, один з дорослої лікарні, один з дитячої лікарні, для того, щоб ми могли ще більш якісно надавати ці види допомоги.
Скільки наразі у Миколаєві стоматологічних клінік і чи є серед них безкоштовні?
На сьогодні в місті Миколаєві працює три комунальних підприємства. Це там, де надається допомога, в тому числі по зубопротезуванню дорослим, і міська стоматологічна поліклініка, яка знаходиться на Лягіна. Вона обслуговує дитяче і доросле населення. Тільки за минулий рік там було близько ста з чимось тисяч звернень. Все це зафіксовано в електронній системі. Цей заклад мав договір з Національною службою здоров'я України. Частина у них покривалася за рахунок Національної служби здоров'я України, всіх їхніх розходів, частина покривалася за рахунок платних послуг, але з першого квітня дві тисячі двадцять третього року ен ес зе у припиняє фінансувати заклади, які мають тільки один пакет надання допомоги. Тому ми прийняли таке на рівні мерії організаційне рішення, приєднуємо даний заклад шляхом реорганізації до міської, реорганізуємо даний заклад шляхом приєднання до міської лікарні номер п'ять, яка знаходиться в Корабельному районі.
в якої є всі види стоматологічної допомоги, тобто їм не треба буде брати окрему ліцензію, а вони тільки візьмуть ліцензію на зміни до місця впровадження медичної практики. Заклад у нас, п'ята міська лікарня, фінансово спроможний. Це в нас єдиний заклад, який мав стоматологічне відділення, тому для того, щоб ми не втратили фінансування від Національної служби здоров'я України, вони територіально знаходяться далеко. От зараз закінчиться брифінг, я поїду туди, ми будемо по кожному штатній одиниці вже з керівником п'ятої міської лікарні приймати рішення, але для пацієнтів ця послуга як була, так і буде доступною. Пацієнти ніяк не відчують те, що ми реорганізували цей заклад, тому що він буде знаходитись територіально на тому місці, де всі звикли, з тими самими лікарями, з тим самим персоналом. Єдине, що адміністративні всі ці моменти відбудуться в, з метою збереження закладу і збереження коштів, які надходять від Національної служби здоров'я України.
Дякую.
Ірина Валентинівна, в період з лютого по листопад минулого року наші заклади багато отримали гуманітарної допомоги від міжнародних донорів, волонтерів. На сьогоднішній день чи скоротилася ця вже допомога? Після того, як Миколаїв перестав бути прифронтовим містом?
Да, я можу сказати, що допомога скоротилася, але вона стала більш такою суттєвою, дієвою, тому що ми вже не знаходимося в тому шоці обстрілів, ми вже розуміємо, що я впевнена, що ця ситуація вже назад не повернеться ніколи, і ми вже просто думаємо про перспективи. У нас є дуже така амбітна ціль для того, щоб ми створили єдиний діагностичний центр для дитячого населення міста Миколаєва. Ми плануємо побудувати поліклініку на базі дитячої міської лікарні на Рюміна п'ять. Уже виходили туди, вона досить прекрасно вписується в наш цей план, який зараз створюється генеральний, виїжджав архітектор на місце, тому що шість поліклінічних відділень, які в достатній кількості не забезпечені кадрами і обладнанням, тобто в одному поліклініці все те краще, в другому узист краще, в третьому офтальмолог сидить, в четвертому лор. Ми плануємо найближчим часом залучити спонсорські кошти і різні джерела, які не заборонені законодавством, побудувати там бомбосховище, тому що, на жаль, немає в другій дитячій міській лікарні в стаціонарному відділенні бомбосховища. Над ним два-три поверхи поліклінічного закладу для адмінперсоналу і лабораторій. І таким чином сконцентрувати все в одному місці, щоб заклад працював в дві зміни, щоб мама чи батько з дитиною там, чи родичі, які прийшли на медичний огляд, за один день могли всі питання вирішити в одному місці, якісно, обстеження, там буде і електроенцефалограф, там буде і аудіограма, там буде і Всі види У З Д-досліджень, лабораторне обстеження, всі вузькі спеціалісти в одному місці будуть працювати в дві зміни з восьмої ранку до восьмої вечора. Таким чином, всі незручності, які є на сьогоднішній день стосовно пересування по місту Миколаєву, коли затягувалися всі ці медогляди, там звернення до лікарів на тижні, щоб воно все це скоротилося мінімально і було зручно як для батьків, так і для пацієнтів. Крім того, зручність поліклінічного відділення, воно також буде досить, ну, корисно для того, щоб пацієнти, які перебувають в стаціонарі, вони могли миттєво отримати консультацію лікаря, консультацію вузького спеціаліста одразу, як тільки в цьому виникає необхідність.
І це, зокрема, за спонсорські кошти саме буде лікарня.
В тому числі заклад отримав близько двадцяти чотирьох мільйонів від уряду Тайваню.
Ага.
Зараз в закладі є план, проводиться реконструкція відділень, тому що там ремонти довго не проводилися. Буде повністю проведена реконструкція відділень, яка поміняє підходи до надання допомоги дитячому населенню згідно вимог Національної служби здоров'я України. Якщо ми завершимо роботи в цьому році, нам вдасться заключити ще два пакети, як того вимагає Національна служба здоров'я України, і я так думаю, що ми можемо збільшити обсяг надання медичної допомоги дітям саме в цьому місті. Я розумію, що деякі батьки хотіли б, щоб поліклінічні заклади були по різним куточкам міста, але сьогодні я думаю, що розташування обласної дитячої лікарні в одному кінці міста і на Рюміна п'ять – це абсолютно різні такі будуть дві локації, які будуть зручні для дітей. Сьогодні і обласна дитяча лікарня, і ми приймаємо дітей незалежно від їхнього місця проживання. Є пацієнт, є Національна служба здоров'я України, який би пацієнт куди не звернувся, лікувальний заклад отримає за нього кошти. І це абсолютно правильно. А пацієнт обирає, де йому зручніше.
Можна.
Мгм.
Е, наче були в цьому році знову якісь скарги з приводу виплати зарплат е, для медпрацівників, е, пов'язані там зі, з Ен Ес Зе У, наскільки я розумію.
Мгм. Це, це пов'язано в основному з тим, що є заклади, які у нас мали фінансову подушку, тому що вони надавали медичну допомогу ковідним пацієнтам.
Чи
Ми всі пам'ятаємо минулий рік перед війною двадцять перший, коли в нас в стаціонарі проліковано було близько дванадцяти тисяч ковідних пацієнтів. І потім ще в двадцять другому році ці кошти надходили там і в січні, і в лютому, тому що в січні минулого року в нас ще зберігалася і захворюваність, і в лютому на ковід. Я вже наводила приклад, у нас померло сто тридцять шість пацієнтів, а в цьому році тільки десять. Тому є заклади, які є фінансово спроможними, і в них залишилась фінансова подушка. Ті заклади вчасно виплатили зарплату.
Але відношення з Національною службою здоров'я України, до речі, у нас з їхніми керівниками вже в цьому році проведено було дві таких великих серйозних наради. Остання нарада була в п'ятницю, коли приїжджав виконувач обов'язків керівника Південного регіону Національної служби здоров'я України. Ми з ним спілкувалися, задавали свої питання і все. Справа в тому, що механізм заключення договорів з Національною службою здоров'я України е, так построєний, що, е, наприклад, за січень заклади отримують кошти тільки в кінці лютого. За лютий ми ще не отримали за березень. Тому ті заклади, в яких, в яких цієї фінансової подушки не було, наприклад, лікарня швидкої медичної допомоги, пологовий будинок номер один, центр соціально значущих хвороб, в них відбулося затримка заробітної плати. На сьогоднішній ранок ще не виплатили п'ятдесят відсотків заробітної плати за лютий пологовий будинок номер один, тому що вони не отримали кошти за січень і за лютий. На жаль, така ситуація була і в минулому році така сама. Ми кошти за січень-лютий в повному обсязі від Національної служби здоров'я України отримали тільки в кінці березня. От уже сьогодні чотирнадцяте березня, затримка є. Сьогодні у нас була нарада в дев'ять годин, проведена з керівниками закладів. Да, така ситуація зберігається. Але ми все робимо для того. От в минулому році була ситуація така з лікарні швидкої медичної допомоги, коли з коштів міського бюджету, не дивлячись на те, що туди поступало масово в дуже великій кількості тяжкі поранені пацієнти, і військові, і цивільні, цей заклад не міг виплатити заробітну плату за січень, за лютий, і з коштів міського бюджету їх було дофінансовано на п'ятнадцять мільйонів гривень, що дало можливість нам повністю вирішити всі питання, пов'язані з заробітною платою. А те, що стосується цього року, заклад вирівнявся, і в лікарні швидкої медичної допомоги наразі, от на сьогодні, таких уже проблем немає.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!